І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео дуже цікаве, а саме про відбір в судді Конституційного суду. І тут я вам скажу, м-м-м, просто ляпота. Це відео одночасно і сумне, і веселе. Веселе тим, як вони намагаються виправдатися, сумне те, що такі люди взагалі подаються в найвищий суд України – Конституційний суд. І перед початком відео я хочу сказати дякую нашим спонсорам, а саме Роман Меркер, Рома Дідусенко, Дмитро, Ірина Гуро, Вадім, Кирил Сметана і Богдан Бойко. Ви красавчики, вам велике дякую. А хто хоче стати спонсором, то тут внизу буде посилання. І так, друзі, перше відео.
За нашою інформацією, у дві тисячі двадцятому році ви надали позику Петру та Світлані Патрикам на загальну суму двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Договори між фізичними особами на такі суми повинні, розрахунки за такими договорами, повинні здійснюватися в безготівковій формі, тобто через банк, з рахунку перерахувати на рахунок. Чому ви не дотрималися цієї вимоги?
Я не готовий відповісти на це питання, тому що е, я, я не знаю про, про таку вимогу. Я знаю про безготівкові розрахунки при придбанні майна, а за е, договором позики чи
Розрахунки між фізичними особами на суму більше п'ятдесят тисяч гривень. Чи не було це намаганням уникнути фінансового моніторингу, який би обов'язково змушені були пройти в банку, де перевірили би законність джерел набуття вами такої значної суми? Ви не переслідували такої мети?
абсолютно не переслідував таку мету. І е, ну, якби я визнаю, що це, це, е,
Добре, а яка в такому разі, які все-таки в такому разі джерела походження такої значної суми коштів? двісті п'ятдесят тисяч доларів США.
ця, ця сума якраз складається із моєї заробітної плати і плюс заощадження, які в мене залишалися ну, з періоду ще дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого року.
А яка у вас заробітна плата?
Ну, в різних роках різна, ну, але це більше двох мільйонів гривень.
Так ви за який проміжок часу накопичили двісті п'ятдесят тисяч доларів? І причому і дарували дітям, і передавали готівкою в Австрію дітям.
Справа в тому, що ті кошти, які я передав дітям для утримання, це вони були...
Все-таки за який проміжок часу вам вдалося накопичити таку значну суму коштів?
А, ну, я працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А,
І так, друзі, що ми бачимо? Кандидат в Конституційний суд України позичив двісті п'ятдесят тисяч доларів своєму знайомому, при тому, що він працює суддею з дві тисячі дев'ятнадцятого року, якимось чином він накопив. Він каже, що його заробітня платня два мільйони гривень, і це правда, це за рік. Це за рік його офіційний дохід. Порахуйте, це трошки, ну, менше ста тисяч доларів, так? Ну, не те, що трошки, вісімдесят тисяч доларів він накопичив, при цьому він ще купував квартири, він ще давав гроші своїм донькам. Не складається, трошечки сума не збігається. І що головне, він сам порушив закон. Тобто, якщо ви комусь позичаєте гроші, як на мене, чесно, чесно, це дивна штука, що треба через банк, але тут є закон, і якщо він суддя, а хто-хто, так суддя має. І от йому на цю суму треба було зробити онлайн-переказ, який він не зробив. Він для того, щоб не попасти під фінмоніторинг, тому що фінмоніторинг би спитав, слухайте, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну давайте, це не маленька сума. У вас немає бізнесу. Ви працюєте суддею. Яким чином ця сума взагалі взялася? Ну, у мене виникло точно таке питання, якби я був фінмоніторингу, так? І от бачите, як він, е-е-е-е, ну, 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 я не знаю, от, ну, навряд чи це чесна людина, да? От, ну, навряд чи. Я сумнів, це суб'єктивна думка. До речі, друзі, чого я пропадав так довго? Тому що я відкрив виробництво картин на металі, які висять позаду мене. В тіктоці ви їх можете більше побачити, тут камера горизонтальна, тому, на жаль, все не показує. В чому їх фішка? Воно буде служити вам більше п'ятдесяти років, фарба нікуди не дінеться, не зітреться і висять вони на магніти, що дуже бляха зручно. Для того, щоб вам перевісити картину, вам треба її зняти і повісити нову. Ну, тобто це п'ятнадцять секунд назад, вперед. Все. Повісити її можна куди завгодно і вся комплектація йде в комплекті. Це мій магазин, посилання буде внизу. Замовляйте. Дивимось друге відео.
За нашою інформацією, відповідно до висновку НАЗК за результатами повної перевірки вашої декларації, цитую, активи, набуті кандидатом на посаду, перевищують доходи, одержані з законних джерел кандидатом на посаду, на суму сім мільйонів сімсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Якщо перевести в долар, це приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів. Було таке зауваження?
Та ні, такого зауваження не було. В мене в висновку про повну перевірку а, декларації було зазначено, що я там на двадцять дев'ять тисяч гривень а, перевищив вартість автомобіля а, Mercedes-Benz. А, в цей висновок наданий а, шановній дорадчій групі експертів, а, і зазначено, що інших порушень а, Національне агентство запобігання корупції не виявило.
Такий висновок Національне агентство з питань запобігання корупції зробило не за результатами повної перевірки, а за результатами спецперевірки. Ви знайомі з таким висновком?
А, З таким висновком, а, про це мені, коли, по-моєму, задавали питання, в дорадча група експертів про це написала було. Мені цей висновок від НАЗК не надходив.
А як ви можете пояснити таку розбіжність між доходами і видатками?
Це в НАЗК треба спитати, чому у них такі питання виникли.
Тобто ви заперечуєте таку розбіжність?
Звісно, заперечую, у мене в декларації все вірно.
І так, спецперевірка НАЗК виявила розбіжність у майже вісім мільйонів гривень з тим, скільки заробив суддя і скільки він витрачає. Ну, тобто, давайте так, те, що там е, він казав про висновок повної перевірки двадцять чимось тисяч, я це не вважаю якоюсь розбіжністю. Це просто там курс долара не туди, на Мерседес, чи там щось доплатив якісь до послуги, це взагалі ну, не рахується, це не та сума. А от розбіжність у вісім мільйонів, там де він каже, ну, спитайте у НАЗК тоді, це, як на мене, трошечки дивно. Взагалі помітили, якось судді у нас, бляха, такі успішні, ну це просто жесть. Ну це прям всі на мерсах катаються, квартири по двісті п'ятдесят тисяч доларів, господи. Ні, мають судді нормально заробляти, це факт. Ще б судили, бляха, без хабарів, було б вообще класно. Але чесно, ну це трохи схоже на якесь шоу. Я думаю, якби зробили оце... Якби ось з цього зробили прям шоу на телебаченні, де ти можеш голосувати, який твій кандидат, туди-сюди, бляха, це було б офігенно. Це було б дуже класно. Ну і сумно одночасно, тому що, ну це ж, бляха, не смішно, це судді, друзі, Конституційного суду. Це не просто якесь село, чи навіть в Києві там суддя якогось району. Конституційний суд. Вище немає в Україні. Відео номер три.
Декларації щодо вартості зазначеної квартири ви використали знову позначку «невідомо». Поясніть, чому та які саме дії ви вчиняли для одержання інформації щодо вартості цієї квартири з метою подання повної і точної інформації у вашій декларації, як це передбачено антикорупційним законодавством.
Е, Квартира куплена мамою моєю з- на підставі договору купівлі-продажу, і е, точної суми вартості квартири на момент купівлі-продажу мама мені не повідомляла. Точної суми я не знаю. Е, згод... Тому я використала таку позначку «невідомо».
Пані Наталя, а ким працює ваша мама?
Пенсіонерка наразі.
Пенсіонерка. Ну, м, як ви думаєте, от м, може виникнути такий, я б сказала, обґрунтований сумнів стосовно от то, тої інформації, яку ви зараз пояснюєте, з врахуванням того, що ваша мама пенсіонерка, живе в Стрию, купляє квартиру в Києві, у неї є донька професор, юрист з досвідом, всім, і вона навіть з нею не радиться, не інформує її. Навіть коли донька питає, їй треба зап- заповнити декларацію, вона м, не знає е, вартість цієї квартири. Вам не здається, що можуть виникнути обґрунтовані сумніви в цьому питанні?
З вашого дозволу поясню, я зрозуміла запитання.
Да.
Е, питання в тому, що мама в двадцять... м, Щоб лаконічніше пояснити цю інформацію, е, вона купила квартиру, оскільки вона вийшла на пенсію, в неї були значні виплати при звільненні і значні суми, і там теж зазначені інші суми, які вона отримала як компенсацію за неналежні виплати. З огляду на це, е, частково я також долучалася, але м, точну суму мама попросила, щоб це залишилось інформація не для розголошення.
А
Це поки, як на мене, дуже непоганий кандидат. А мама-пенсіонерка зі Стрия купує квартиру, до речі, не знаю, чому дуже важливо, що вона саме зі Стрия, купує квартиру в Києві. Але суму ніхто не знає. Але суму вона не каже своїй доньці, вона тільки сама знає і просить, щоб вона не була розповсюджена. При цьому, при цьому, спочатку вона каже, що вона суму не знає, потім вона каже, що мама просила не розголошувати, тобто вона знає цю суму, але просила не розголошувати. Перший момент. Другий момент. Ну, не здається реально трошечки дивним, коли вона починає виправдовуватися, що ой, вона там не знає, у мами пенсія. Потім вона каже, що у неї були значні виплати, коли вона виходила на пенсію, звідси гроші. Потім вона додає, що її компенсували гроші за те, що не дали нормальні виплати. Тобто, ну, дивіться, кожне друге слово заперечує перше слово. Серйозно? І оце от робити вигляд, що пенсіонерка мама не запитала у успішної своєї доньки, яка суддя, яка юрист, ну це просто нереально. Тобто людина працює там суддею, юристом, має класну освіту, має хороший досвід. При цьому вона додавала мамі гроші, але не спитала, а скільки ж квартира та коштує? Да? Ну скільки тобі додати? Скільки тебе не вистачає там і так далі. Ну, це чесно, ну прям дуже дивно. Ну прям дуже дивно. Але це не найгірший кадр, який буде сьогодні з квартирою. Ви побачите, ви побачите. Ну це просто... Що? Заради чого? Ну нащо ти так брешеш ото глуху? От я не розумію. Ну придумай щось лаконічне, ну щось зроби. Ні, наші люблять все отак от хоп-хоп-хоп. Це в Америці там треба щось кудись там, оп. А у нас ні, ні, ні. У нас тупо кажеш, я не знаю. Я не знаю, скільки коштує мамина квартира, при тому, що я докидувала бабки. У мами у мене пенсіонерка, вона вийшла на пенсію, тому їй дали багато грошей, але насправді їй гроші не дали, тому ми судилися і за це дали багато грошей. Конституційний суд, нагадую. Конституційний суд. Якби це був Печерський суд, я б ще зрозумів. Ну, кияни знають, що таке Печерський суд, да? Дуже відомий у нас. Четверте відео, друзі.
По інформації, яка міститься е, в розпорядженні дорадчої групи експертів, е, видно, що ваша донька Бойко Наталія у дві тисячі дванадцятому році отримала подарунок нерухомістю приблизно сто двадцять сім тисяч доларів США. Інша ваша донька у дві тисячі тринадцятому році отримала у подарунок нерухомість е, приблизно вартістю шістдесят сім тисяч п'ятсот доларів США, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона також отримала у подарунок нерухомість вартістю е, орієнтовно двадцять три тисячі шістсот доларів США. Поясніть, від кого ваші діти отримали зазначені подарунки?
Дякую. Коли йдеться про Наталю, в дві тисячі дванадцятому році вона отримала в дарунок квартиру, ту, яка була придбана в дві тисячі третьому році. Дружину всі, всі необхідні документи є, є надані. Це було пов'язано з тим, що дочка в дві тисячі дванадцятому році завершила навчання в Берліні в університеті Гумбольдта. Вона завершила там магістерську програму. І ну, ми планували, що вона буде повертатись, повертатись до Львова.
Ну, друзі, що ви скажете? Да, знову такі суми, прям клас, двісті з чимось тисяч доларів. Подарували квартиру за шістдесят тисяч доларів, ще одну там за сто з чимось тисяч доларів другій доньці. За те, що класно вчаться в Німеччині. Ну, прям мені подобається, чесно, мені подобається. Вони, як батьки, напевно, вони дуже молодці. Дали дитині хорошу освіту, купили квартиру. Але ж це судді. Тобто, ну ви розумієте, да, що все-таки тут є хабарництво, тут є кумівство і так далі. І ось це погано. І якщо брати такі величезні суми, то це вже якось неправильно. І вони не можуть нормально пояснити їх походження. Ну, тобто він сказав, що перша квартира там, ой, ми ще купили в дві тисячі третьому році. А де ти взяв на неї квартиру в дві тисячі третьому році? Ну, гарне питання, да? Там насправді дуже багато кадрів, ви погугліть це в інтернеті, ви просто, вам буде, ну, прям весело і сумно одночасно. Наступне відео.
Серед іншого вказали, що ви зараз є учасником одночасно двох конкурсів. Ви берете участь у конкурсі на заняття посади судді Конституційного суду України і подалися на конкурс в апеляційний суд. Поясніть, будь ласка, чим викликана така двозначність? Який все-таки пріоритет для себе ви бачите? І чому ви одночасно берете участь в двох різних конкурсах?
Ну, зразу скажу, що беру участь я лише в одному конкурсі, я лише подав документи, і лише четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року буде вирішення питання про допуск до участі в конкурсі. Е, двозначність.
четвертого березня допуск до участі в конкурсі в апеляційний суд.
Да, буде вирішене питання до, до, про допуск до участі в конкурсі на заняття посади судді апеляційного суду. Е, Саме з приводу мене це буде засідання п'ятої колегії В К К С. Е, ч- На мою думку, нема двозначності. По-перше, я подавався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я вважаю за таке, що я, ну, достатньо часу проробив, е, набув досвід значний, ну, як на моє переконання. На теперішній час сімнадцять з- і з половиною більше років я працюю на посаді судді. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було подано перві-, первіч-, первісні документи для участі в конкурсі на заняття посади судді апеляційного суду, але, е, нічим це не закінчилося гарним. Потім, е, сталося так, що діюча В К К С була позбавлена повноважень, і, е, конкурс не був завершений, залишилася співбесіда. Потім у дві тисячі двадцять другому році було оголошено конкурс на посаду судді К С У, я подав свої документи.
Не вважаю, що це двозначність. Е, Кожен
Все-таки який пріоритет для вас? Ким ви себе бачите? Суддею Конституційного суду чи суддею апеляційного суду?
Не складно сказати, я не можу однозначно висловити свою думку.
Ну, змоделюємо ситуацію. Ви стали переможцем конкурсу на заняття посади судді Конституційного суду і стали переможцем конкурсу на, на заняття посади судді апеляційного суду. Ваш вибір.
Ну, якщо чесно, ближче мені посада судді апеляційного суду.
Ось цей поважний чоловік, суддя, подався одночасно на два суди. Як він розписує, звісно, це було не так, у дві тисячі дев'ятнадцятому туди-сюди, може це так, може це так. Але фішка в тому, що ну аби куди пробитися, розумієте? Це трошки неправильно. Уявіть собі ситуацію, що ви хочете в поліцію, а йдете в прокуратуру. Або, наприклад, ви хочете бути пожежником, а стали медиком. Ну, і там, і там ви рятуєте життя, розумієте, да? Але трошки по-інакшому все-таки. І ось цей прикол, те, що він зараз на співбесіді Конституційного суду каже, ну, мені апеляційний ближче, ми можемо продовжити, да? Але, знаєте, ну, все одно гроші ж там більше, ніж я зараз отримую. Тому якщо хоча б сюди, хоча б конституційний, мене теж влаштує, друзі. Абсолютно. Тому там, де бабки, туди-сюди, там я і піду. Я, буде десять конкурсів, я піду на десять конкурсів. Мені не важливо куди. Насправді це звучить так собі, так собі. Ну, тобто, або людина, а, хоче робити щось по Конституції, прям така ух, або вона хоче там в апеляції працювати, але працювати і там, і там я хочу, аби кудись. Чесно, це трохи дивно. Трохи, не те, щоб я прям засуджую, це не найгірше, що сьогодні було, але, е, да, ну це дивно.
Списку використаних джерел.
Літерат...
А от ваша дисертація кандидатська, я думаю, ви знайомились зі своєю кандидатською дисертацією текстом.
Я зрозуміла.
Ви взагалі на авторів посилалися? І в тексту. От у вас були такі моменти в дисертації, що як зазначив автор такий, то такий.
Безперечно, безперечно.
А чому про цих ви не зазначили? Чому було копіювання тексту?
Це, це я, я не використовувала, так як я пояснювала.
Ну ви подивіться, ну, перед всіма нами, як це не використовували, якщо це просто одним кольором підсвічено.
Я, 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 хоч,
Все, і не просто абзац, а прям тексти.
я хотіла, власне, сказати, що я ідеї, власне, цих авторів не використовувала, я про них зазначала, вони в мене є в списку використаних джерел. От, от таким чином я, власне, до цього підійшла.
Шановна пані кандидатко, ви доктор юридичних наук. Ви м, суддя, яка вирішує спори. Як людина, яка займається творчою діяльністю, мабуть, ви мали знати закон про авторські та суміжні права. Ви не вважаєте, що це є порушенням авторських прав? Я вже не кажу про академічну доброчесність, що це є порушенням авторських прав.
Використовуючи, звертаючись до статті сорок другої закону України про освіту, власне, коли ми говор-, коли вони дають нам розуміння, що таке, власне, плагіат, от, ми, ми, там нам дають, як кажуть, власне, такі підказки, як ми маємо це розуміти. Я посилалася, я не використовувала якби так, як самого такого тексту.
Перепрошую, ну ми почули вже відповідь.
Ми почули відповідь.
У вас абсолютно невірне тлумачення і плагіату, і використання чого.
Я
Друзі, вам це не нагадало вас на парі, ні? От я коли вчився в університеті, коли там когось прижимали до стінки і казали, так, ти звідси скачав, ти звідси, я бачу, звідки ти скачав цей реферат. Ну, вчитель казав, да? То е, такі люди, ні, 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 боже, боже, я сам, це просто співпало, це просто співпало, вообще, це не плагіат, я ж цю інформацію знаю, я знаю. Тут, бляха, доктор юридичних наук тупо бере і копіює всякі реферати, курсові і інші дисертації, щоб написати свою дисертацію. Ну, не написати, а скопіювати. І от людина каже, до речі, оця жінка, що справа, боже, вона прям прикол, чого не вона суддя? Чого не вона? От бляха, от таку я б реально хотів бачити в Конституційному суді. Вона по полочкам кожного розкладує просто. І кандидатка каже, ні, знаєте, я от читала, що таке плагіат, то це не плагіат. Ну я ж їх відмітила в кінці, що я брала там якісь джерела. Це так не працює, друзі. Це так не працює. Ваша робота дисертацька і навіть дипломна мають бути оригінальною. Ви можете сказати, що там я цей абзац взяв звідти, цитата така-то, але ви не можете копіювати сторінки. От як ви бачите, ось такі у нас доктора юридичних наук в Україні, які, бляха, не можуть написати навіть свою дисертацію, а це працюючий суддя, і вона навіть не розуміє, що вона порушила закон. Серйозно? Наступне відео.
Де ви зупиняєтеся, де ви проживаєте в цей час, от коли ви перебуваєте в робочому тижні в Ужгороді? Якщо у вас немає постійного житла, тобто не орендуєте, не маєте на праві власності, де ви проживаєте?
Насправді не орендую, не маю на право власності. Дуже часто виручають мене друзі батьків, це їхні ще друзі з студентських років. Крім того, виручають колеги.
Ну, я хотіла б зрозуміти, ну можна так зупинитися впродовж місяця, можна зупинитися впродовж тижня, а десять років.
Ну, звичайно,
Як ви вирішуєте, де ви будете сьогодні, чи там, от в понеділок, сьогодні понеділок, ви приїхали на роботу там у неділю ввечері чи в понеділок зранку, і де ви плануєте жити? Речі, е, там, скажімо, документи якісь у вас є, ну тобто той пожиток, з яким ви живете. Де ви це зберігаєте, коли ви кажете, то одних, то у других?
ну, за десять років я вже навчився це планувати. Тобто я наперед планую, де я буду проживати.
Ну, тоді я задам ще більш таке конкретне питання. А що заважає вам е, отримати право користування якимось більш-менш постійним житлом? Тобто зняти в оренду?
Ну, з орендою трішки є проблема в цьому регіоні, оскільки люди не бажають, щоб я відображав в декларації їхні дані. І відповідь...
Для...
Так.
Ви, не змо... ви за десять років не змогли знайти приміщення, якусь квартиру.
Е, проблема.
Знаєте, у нас в Києві також є проблеми з житлом, безумовно, і з орендуванням, але все ж таки можна знайти і, в принципі, просити там, скажімо, тих же друзів і так далі. А друзі ваші не хочуть здати вам в оренду, щоб ви не мали такої проблеми?
Ну, як мають таку можливість, то надають мені на користування на дуже короткий термін.
Відповідаючи на письмові запитання,
Друзі, якщо він рофлить, то я не розумів, в чому прикол. Ну, типу, людина десять років не може знайти квартиру в оренду. Я постійно то у друзів, то у батьків, то у батьків своїх друзів, туди-сюди шатаюсь. Ну, я вже навчив, навчився планувати, мені там на короткий термін здають, а я не можу зняти в оренду, тому що не хочуть люди, щоб відображав я це в декларації. І знаєте що? Ну це дуже дивно. По-перше, те, що він відобразиться в декларації, податкова буде знати більше про нього. До них вони не прийдуть. Але ладно, може бути, що люди бояться, ну це зрозуміла реакція, да? Ну ті, хто здають квартиру, наприклад, і не хочуть платити двадцять відсотків податку, ну це дофігіще, да? От, а, або все-таки він трохи прибріхує, тому що, ну реально, за десять років не знайшлась ні одна людина, яка є ФОПом і здає офіційну квартиру. Ну, ну дуже сумнівно, ну прям дуже сумнівно. Зараз, напевно, ну відсотків десять-двадцять ринку це ФОПи, які здають квартиру, ну, по ФОПу. І там вони платять п'ять відсотків, і їм все окей. Або знайти, чи там через ріелторське агентство знайти таких. Просто даєш запит, ну за десять років вони точно знайдуть, наскільки б поганим не було це ріелторське агентство. Ну просто я не розумію, як це працює. Я живу на шиї у інших людей. Я живу у них там. Ну, я гідний кандидат в конституційні суди. Я навіть в оренду не можу зняти квартиру, але я, бляха, в законах шарю вообще клас. Більше питань, ніж відповідей. Наступне відео.
У своїй останній декларації ви вказували вартість вісім гривень. Чи, на вашу думку, це реалістична вартість?
Відповідності до діючого законодавства е, в у декларації вказується вартість е, на момент набуття або за останньою оцінкою. Я пояснюю, що вартість на момент набуття була вказана в документах вісім гривень. В подальшому е, оцінка цього майна не здійснювалася, оскільки з ним не здійснювались будь-які правочини. Тому в декларації вказана е, вартість, яка е, вартість цього майна, яка відома. Я не можу сам вигадати вартість майна і вказати в, е, в декларації.
а хто визначив таку вартість, от вісім гривень?
Е, Бюро технічної інвентаризації, яке виготовляло технічний паспорт на цю квартиру.
Якщо квартиру в сорок три і вісім десятих метрів розділити на трьох осіб, які там були зареєстровані, то виходить, що на кожного з них припадало десь по дванадцять, ні, навіть більше, по чотирнадцять метрів квадратних, і ці чотирнадцять квадратних метрів були оцінені у вісім гривень.
Я так розумію, м, ну, я можу пояснити ті- це тим, що, можливо, враховувалась балансова вартість е, по підприємству, по заводу, е, коли, коли вказувалась вартість.
Дякую.
Але, ну, це, це моє припущення. Чому саме така вартість зазначена? Е, Це, ну, власне, на, на момент набуття цієї квартири взагалі не мало будь-якого значення.
Як вам таке, друзі? вісім гривень за квартиру. Ну непогано, непогано, да? А можна я в нього куплю таких, ну не знаю, ну давайте штук сто. Навряд чи він продасть, да, за вісім гривень. І він каже, що о, то це останній раз була така оцінка, ми потім не переоцінювали, тому я написав в декларації, що вісім гривень. Знаєте, якщо так зроблю я чи хтось з вас, ну будуть у нас проблемки, да? Фінмоніторинг одразу такий, опа, о, а що це таке? вісім гривень? А їм можна, їм можна.
Я пам'ятаю, як депутатка якась записала свою машину за щось типу тисячу доларів, а там щось типу Тесли було, знаєте, ну яка там тридцять, сорок, п'ятдесят. От пам'ятаю, як інша депутатка квартиру оформила за дві тисячі доларів в Києві купила, десь в центрі, коротше, за дві тисячі. Якийсь мужик теж там на машинах, коротше, ну, в общем, в основному це роблять хто? Депутати. Депутати, судді, прокурори і так далі. Вони чомусь мають право собі занижати, скільки їм влізе, і все їм байдуже. А нам чомусь так не можна, да? І саме цікаве, що, ну, дійсно, він каже, ну, вісім гривень, ну да, так оцінили, Б Т І так оцінило. вісім гривень? вісім гривень? Ну, я б зрозумів, що вісім тисяч гривень, чесно, тому що коли я був дитиною, у нас була така теж сама оцінка, там вони, вони прям занижали суми на, суми на автоматі. Тобто була якась ринкова вартість, а була не ринкова, якась державна вартість. І там щось квартира коштувала вісім тисяч гривень чи десять тисяч гривень, і там ніхто хабарі не давав, нічого такого. Але тисяч, а не вісім гривень. Друзі, ну це, ну що? Я не розумію, бляха, як це працює. Ну, це, пам'ятаєте, я казав на початку, що буде цікаво з квартирою? Ось цей чувак, цей чувак просто, бляха, мочить, я не знаю. Друзі, ну, камен, вісім гривень за квартиру. Я, мені дуже важко, знаєте, коментувати. Я зараз, напевно, як папуга такий, вісім гривень, вісім гривень. А як я це відкоментую? Ну, як я це можу коментувати, я не знаю. Це дуже цікаве відео, насправді. І так, друзі, хочу вам нагадати, що А, у мене є магазин картин на металі, посилання внизу. Б, дякую спонсорам і теж ставайте спонсорами. І ще лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.